Слава Богу! Радий бачити всіх, займаємо свої місця. Браті і сестри, будемо розпочинати служіння сьогодні. Сьогодні у нас спомин. Я думаю, що кожен приготувався до спомену, тому що ми не просто маємо готуватися в той день, а щодня бути готовим, бо ми не знаємо, коли ми відійдемо до Бога, сьогодні чи завтра, чи коли. І перед тим, як ми будемо молитися, я хочу зачитати Слово Боже. Це буде книга пророка Ісаї, 5 розділ, з першого вірша. «Заспіваю моєму улюбленому пісню мого улюбленого про його виноградник. Мого улюбленого був виноградник у родючому місці на схилі гори. Він перекопав його, очистив його <clears throat> від каміння і засадив його добірною виноградною лозою, побудував посеред нього башту і викопав у ньому чавило. Він очікував, що лоза родитиме хороші грона винограду, а вона вродила дикі ягоди. Тепер же ви, мешканці Єрусалиму і мужі Юди, розсудіть між мною і між моїм виноградником. Що ще я мав би зробити для мого виноградника, чого я для нього не зробив? Чому ж, коли я чекав, що він принесе добрий виноград, а він вродив дикі ягоди? Отже, тепер я сповіщу вам, що зроблю з моїм виноградником. Заберу його огорожу, і нехай його нищать. Зруйную його стіну, його топтатимуть, залишу його на спустошення, його не будуть ні обрізувати, ні обкопувати, і він зросте терниною і будяками. А ще я накажу хмарам, щоб не зрошували його дощем. Виноградник Господа Саваота – це рід Ізраїля, нащадки Юди, його улюблені саджанці. Він сподівався правосуддя, а тут кровопролиття, справедливості, а ось голосіння. Цікаві слова, правда, що Бог посадив виноградник, і замість того, щоб вродити добрі ягоди, добрі плоди, вродились дикі ягоди. Ви знаєте, що в нашому житті теж, ми коли були колись у світі, жили в гріхах, але коли ми прийшли до Господа, Бог нас очистив, оправдав, звільнив. І так, як тут сталося, ми повинні приносити добрий плід, а не як Ізраїль приніс дикі плоди, розумієте? Тому нам треба берегти себе, слухатися Господа, молитися до Господа, щоб приносити добрі плоди Йому. Давайте встанемо на наші ноги і помолимося.